Керівника інформаційного центру, який входить в сотню кращих оздоровчих центрів України, партнерка компанії New-Life в лідерському статусі подвійного діамантового директора Фридріхсон Олену, місто Київ.
Дуже дякую. Чудово. Вітаю всіх учасників нашого ранішнього семінару. Сьогодні ми будемо навчатися складати програму оздоровлення, і я вам розкажу про принципи складання оздоровчих програм із продуктів компанії New-Life. Зразу хочу сказати, що все, про що я сьогодні говоритиму, воно викладено на сайті компанії New-Life. Є розділ здоров'я, і там є закладочка, називається «Складання програм». Хто захоче повторитись, сьогодні ми візьмемо, надіюсь, навчимось основам, а потім заглянете, ще повторите для себе. А якщо хтось вже знає ці принципи, а я впевнена, що багато хто знає ці принципи складання, то вони сьогодні повторять, а для новачків це буде школа. Звичайно, ми знаємо, що в нашій компанії працюють лікарі-валеологи, які складають програми оздоровлення на чотири-п'ять місяців після того, як людина пройде комп'ютерне тестування. І ще в допомогу на нашому сайті компанії також є вже готові прописані програми оздоровлення в розділі «Здоров'я», закладка «Оздоровчі програми». Якщо хто не знає, а якщо знає, нагадаю. І навіть можна у нас ще в компанії користуватися консультацією у лікаря-валеолога в Вайбері. Це інформаційні центри мають номер такий. Але в нашій, в нашому житті бувають різні ситуації, і нам треба бути всебічно обізнаними. І так, переходимо. Перший принцип. Який же перший принцип складання програм? При складанні оздоровчої програми необхідно, перше, вирішити проблему, якщо є тако, така із шлунково-кишковим трактом, і також із дихальною системою. Знаєте, я часто до мене люди звертаються, я дуже знаю, що треба нам очищуватись, і всі ми знаємо, що треба очищуватись, але ж, але ж ось на цьому етапі ще обов'язково треба запитати людину, чи нема в неї там проблем з легенями, чи з бронхами, чи треба їй оздоровитись, треба обов'язково на цьому ж етапі першому вирішити оці питання із цими системами. Так? Другий етап – це в нас ендокринна система і статева система.
І третій етап, я зразу вже скажу, це нирки і суглоби. Оцю послідовність треба суворо дотримуватися і запам'ятати просто. Ой, вибачаюсь. Чому? Тому що кишковий тракт і дихальна система – це є вхідні ворота для токсичних речовин, які попадають у наші судини. І також вони, і тракт кишковий, легені є основні фільтри організму. Тому це треба пам'ятати. Ендокринна система – це регулятор обміну. Про регуляторів цікаво розповів один із наших валеологів, був на тестуванні у мене в центрі інформаційному. У нього на прийомі жінка, яка хоче схуднути, саме першочергова <laughs> задача схуднути. І він задає питання, а які ви регулятори вживаєте? І потім каже, от уявіть собі, Київ, перехрестя, на перехресті багато машин рухаються, хто куди, в якомусь напрямку, так? Але немає регулювар-, регулювальника дорожнього руху і немає світлофорів. Яка ж це цікава ситуація, коли всі машини поїдуть в тому напрямку, в якому їм хочеться їхати. Да, буде дуже складна ситуація. Так само і в нашому організмі обов'язково повинні бути регулювальники нашого, нашого руху в організмі. А як ви думаєте, яка продукція відноситься до цієї категорії регулювання? Ну, якщо ми говоримо про ендокринну систему в нашій компанії. Так, так, все, що любить щитовидка, так, і все, що любить, якщо ми про ендокринну систему говоримо, підшлункова, так, і наднирники не забуваємо. Наднир... Я, ви знаєте, після цього комп'ютерного тестування собі зразу на стол поставила вдома еліксир для підшлункової, еліксир для щитовидки і додала солодку, бо це, наскільки я бачила, це єдиний екстракт, який працює з наднирниками у нас. Ні? Ще? А які ти скажи, будь ласка? Ашваганда. Ну, екстракт, так, екстракт, да. Екстракт. І зразу я п'ю
Ну, перстач це під, під лап-
букетиком п'ю, так, це все. Е, рухаємось далі. Е, нирни, нирки та е, кістково-суглобна система у нас, е, вони працюють, вони повністю залежать від роботи шлунково-кишкового тракту, повністю залежать, зауважте, і від ендокринної системи. Отже, їх оздоровлення вже почнеться з перших етапів. Вони будуть вже оздоровлюватися, як ми почнемо налагоджувати роботу шлунково-кишкового тракту, ендокринної системи, вони вже почнуть потихеньку оздоровлюватися. І е, наскільки ми поліпшимо роботу е, Наших оцих, на цих етапах, да, систем, настільки вже ми підійдемо більш ефективніше оздоровляти нирки і суглобну систему, тому що на них на, на, треба достатньо більше часу, скажімо так. Другий принцип – це оздоровлення. Ми, оце перший принцип, ми запам'ятали послідовність. Другий принцип – це треба починати, ми це вже знаємо, оздоровлення з очищаючої продукції. В іншому випадку результат буде нестійкий і мало... Ще раз? Да, да, да. Я може сама справлюся, <laughs> але дякую. Буде нестійкий і малоефективний. До очищаючих препаратів ми, звичайно, знаємо, що у нас відноситься. Всі ж знають добре, правда? І формула відновлення, і чистофлор, хто не знає, клінер. Але для мене було ще, знаєте, трошки дивно, я в цій же програмі прочитала гепатофлор, панкреофлор, гастрофлор. Це теж очищуючі. Всі ФЗшки наші для печінки, шлунка, підшлункової. Так? Якщо ми на цьому етапі ще додаємо апіфлор, наприклад, апіфлор сою, апіфлор сою, вибачаюсь, то саме очищення пройде м'якше. Якщо, наприклад, є загострення хронічних захворювань, а вони, ну, зазвичай є вже і в різному віці. Наприклад, от прийшла людина до нас і каже, от зараз часто така проблема з суглобом, каже, в мене там болять коліна, в мене болять суглоби. Ми розуміємо, що цій людині, ну, недостатньо мінералів, так? Але ми починаємо з чого? Ми починаємо з того, що ми е, шлунково-кишковий тракт оздоравлюємо. Для того, щоб і шлунок, і кишківник могли, і підшлункова могли засвоїти потім ті мінерали, які ми там будемо давати. Да? Судини проведуть це все, це все наше оздоровлення до різних органів, да? Судинна система донесе, паращитовидна залоза і статеві залози виділять гормони для того, щоб ці мінерали у нас е, засвоїлися в кістково-суглобній системі. І, а до цього часу ми, маючи останній екстрактів соняшник, ми вже очищаємо суглоби від солей, щоб суглоби в нас були вже і від запального процесу, і лише вже потім ми призначаємо вітаміни і мінерали. Третій принцип. Третій принцип. Рекомендовано на кожному етапі поєднувати препарати очищення там для нервової системи, знову ж таки протизапальні для судинної системи.
От. І продукція. Продукцію ми теж всі знаємо. Я, знаєте, я зробила таку ось тільки що аналогію. Є у мене продукти, перелік при нормальному підвищеному тиску і при пониженому тиску. Так ось цереброфлор, я не знаю, мене його дуже полюбляють. Його можна і при тому, і при, при підвищеному тиску, бо була думка, що церебро, цереброфлор при підвищеному не можна призначати, але я дивлюсь, що можна. Так. І венофлор так само і при тому тиску, і при пониженому можна. Фітоздоров'я для судин завжди можна, елексири для судин завжди добре поєднувати. І ось такі поєднання я ще виписала, які дуже хороші. Наприклад, клінес, елексир для нервової системи, елексир для печінки, апітон фітофоїл. Тобто ми пам'ятаємо, що ми на кожному етапі, на кожному стараємось додати якісь препарати для нервової системи. Чому? Тому що, як ми знаємо, що проблеми з нервовою системою лежать в основі виникнення будь-яких захворювань, окрім інфекційних. Хоча і часто і герпес, і, і ГРЗ виникають на фоні стресових ситуацій. Тепер поговоримо про судини. Вони пронизують всі наші органи, і без них не проходить ні один, жоден процес. Да? Кров доносить кисень і поживні речовини в клітину, забирає звідси відпрацьовані шлаки та несе їх на утилізацію до печінки і нирок. І будь-яке хронічне захворювання починається з постійного порушення кровообігу, спазм капілярів, утруднення від венозного відтоку, недоотримання кисню або поживних речовин органами, забруднення лімфи токсичними речовинами. Тобто з поломки наших командирів таких систем, як імунної, нервової, серцево-судинної та ендокринної, починається будь-яке захворювання. Четвертий принцип – це вже здійснюємо харчування клітин після очищення. Після очищення, зараз ми говоримо, що очищення проводимо три-шість місяців. І також треба поєднувати очищення з препаратами, нагадую, які поліпшують кровообіг. А до живильної продукції, яка відноситься харчування клітин, хто знає, що в нас відноситься?
Омега.
Так. Омега.
Амінофлор.
Так.
Що ще?
Амінокомплекс, я дуже обожнюю.
Мінерал Про.
Хондрофлор, мінерал, Вітафлор, офталофлор, е, дивіться, лецитин, океан, так, дякую дуже, да.
Угу.
Колаген, амфітинацинку, ну тут ви перелік точно бачите. Так, так, там, де є вітаміни, там, де є мінерали. Ну, деякі продукти мають багато функцій, наприклад, апітон фіто з хоєю, апіфлор плюс або апіфлор мінус, їх можемо призначати з перших днів оздоровлення. От є очищення і призначаємо з перших днів оздоровлення, тому що вони надають поживну протизапальну дію і також покращують кровообіг. Тобто не боятися, якщо там до клінеса ми додамо апітон фіто, людина тільки буде вигравати в своєму здоров'ї. Тривалість кожного етапу у цієї кожної оздоровлення різна, місяць, півтора. Про дозування хочу поговорити. Дозування, <clears throat> ми знаємо, що таблетки ми їмо за десять, вживаємо за десять хвилин до їди. Єдине виключення може у нас янтарна формула викликати, тому що якщо у людини є гастрит або підвищена кислотність, то тоді приймати під час їжі. А капсули – це дуже просто. Таблетки і еліксири з екстрактами до їди, капсули під час їди. І знову в капсулах є виняток. Це у нас клінес, хоча останні рази я чула, що Пашковська Наталія говорила, що теж дуже добре під час їди клінес вживати, так, щоб наші, як у кого є жителі всередині, щоб разом з їдою отримали те, що вони не дуже люблять. І виняток сорбіфлор. Єдиний теж у нас, скажімо, таблетки приймаємо, звичайно, за тридцять хвилин або за годину до їжі. Тепер я хочу особливу увагу звернути на дитячі дози. Допоможіть мені хто-небудь зняти, хто тут гарно це робить. Ви дуже гарно це зробили. Чому на дитячі дози? Я не знаю, як у вас, а у мене, як тільки в мене з'являється клієнт, дитинка якась малесенька, да? Я трошки такий впадаю в легкий ступор, бо я думаю, боже мій, я тоді починаю робити те, що всі роблять. Я пишу в чат бойків і задаю питання, бо я хочу якимось таким чином хоч трошки зняти, не то щоб відповідальність, але хоч напругу ту, яку я відчуваю, бо е, все-таки тут теж досить легко запам'ятати ці дози, якщо ми будемо знати, що один і чотири, один і три, один і два. До року, одна четверта дози дорослих. Дивіться, яким я художеством займалася, я тут смайлики малювала там. Дошкільнята одна третя дози і школярі одна друга дози дорослих.
Молодчинка.
Все достатньо просто, треба просто це запам'ятати один і чотири, один і три, один і два. І не боятися допомагати. У мене такий був один пацієнт один місяць.
Дитинки. І я, я, звичайно, трошки, як і всі, трошки переживала, але все у нас склалось добре. От, про дозування ми поговорили. Тепер хочу ще проговорити про людей, які мають алергічні реакції. Да? От людина починає приймати препарати, і в неї якісь пішли алергічні реакції. Да? Що ми робимо? По-перше, це ми говоримо в тому випадку, якщо людина не йде на комп'ютерне тестування. Ну, немає змоги чи на якісь інші причини. Ми, по-перше, зменшуємо дозу в два рази, і знову людина приймає і дивиться. Питаємо про питний режим, це дуже важливо, тому що в мене є така інформація, що на кожних сто грам екстракту нашого виготовлення, щоб виготовити цей екстракт, іде кілограм сировини. Ви розумієте, які в нас класні, насичені екстракти. І тому, якщо їх людина має якісь алергічні реакції, треба, по-перше, зменшити дозу, додати їй, ми знаємо сорбенти, да, сорбіфлор, череду, бетулін всередину, запитати, а як вона п'є водичку, чи дотримується вона питного режиму. І також не забувати ще про гепатофлор. Всякий раз я читаю і кажу, боже, треба запам'ятати собі, що гепатофлор повинен теж скрізь бути. Ну і, звичайно, сок алергіну. Це ми знаємо, це ми додаємо. Ем, якщо людина взагалі от прийшла і вже каже, я вже страдаю на алергічні реакції, я, мені щось таке дайте, щоб я от, е, перестала там е, це все відчувати, да? То треба дуже з мінімальних доз починати давати. І так, по одному там препарату. Один дали, попила людина два-три дні, потім потихесеньку вводимо інші. Тому що причин алергії ми не знаємо. Звичайно, краще порекомендувати людині пройти комп'ютерне тестування, оскільки в нас там є тест на алергени. Але якщо немає такої можливості у людини це зробити, ми поступово їй даємо, потихесеньку вводимо кожен препарат через два-три дні. І за спостереженнями при алергічних захворюваннях треба обережно застосовувати апітон фіто з хвоєю, апіфлор плюс, рослинний екстракт прополіса, всі знають чому, тому що там алергія може бути на мед, екстракт хвої, ну і дуже рідко вітафлор, янтарна формула і енергофлор.
І ще дуже важливо, коли ми розроблюємо програму, да, оздоровлення, комбінувати препарати з різною формою випуску. Таблетки з еліксиром, капсули з екстрактом. Часто в мене теж у центрі приходять і кажуть, а що краще, от еліксири чи я говорю, все чудове. І те, і те беремо, тому що треба поєднувати. Таблеточку беріть з еліксиром, посилюйте дію таблеток, там інший збір трав, і це буде дуже корисно для вашого оздоровлення. Тобто комбінуємо препарати, не забуваємо про це. Програму розписуємо на чотири місяці, да, тому що за цей час відбудуться колосальні зміни в організмі, і треба буде зробити корекцію через чотири місяці, да, і подивитися, а як людина себе почуває, і що треба додати. І вже тільки після того ми вже переходимо до третього етапу підживлення організму вітамінами та мікроелементами. Рекомендується людям до сорока років проводити один раз в рік очищення, після сорока два рази на рік. Я не знаю, я проводжу майже його постійно, бо в моєму домі весь час живуть тварини, і в мене весь час стоять великі банки, я їм і собі однаково е, даю, тому що чомусь немає у нас дочірнє підприємство компанії «Левіко», там щось немає очищувальної продукції для тварин. Тому ми разом все споживаємо. Найдовше доводиться займатися оздоровленням суглобів і судин не менше півтора року. Тривалість оздоровчої програми залежить від віку пацієнта. Чим старша людина, ми знаємо, тим очищення проходить повільніше і довше. І є така думка, от скільки людина себе чувствує не, нездоровою, не зовсім здоровою або хворою, скільки років, наприклад, там років десять, от вона почуває себе нездоровою, значить, їй треба стільки ж місяців пити безперервно нашу продукцію. Тобто десять років почувається нездоровою, десять місяців без перериву п'ємо і так і кажемо, бо одні хочуть люди прийти і за місяць стати здоровою, ну, дай Боже, звичайно, але треба налаштовувати, щоб людина знала, що цей процес буде е, трошки іншим. І ще про людей похилого віку, про яких я наговорила, що <laughs> в цій категорії нас багато, до речі. І е, те, ну, бажано дозування, бажано. Ми то знаємо, що ні, ми п'ємо так, як потрібно. А бажано дозування продукції робити так, як дітям. Тобто в зменшених дозах. Ну, будемо говорити так, як школярам, я так думаю, бо вже ж не будемо ми зовсім до такого йти. Да?
І хочу все ж таки підсумувати, щоб я дуже хочу, щоб ви запам'ятали, які в нас етапи. Тобто ми спочатку дотримуємось суворо е, е, наші етапи, е, очищуємо продукцію, да, так як положено, шлунково-кишковий тракт, дихальну систему, потім у нас іде ендокринно-статева система, і аж потім внизу у нас нирки, суглоби, дівчата вже говорять за суглоби. І аж потім оцю послідовність ми дотримуємось. Потім ми що робимо? Очищаємось м'яко, так? Потім ми третій період у нас, ми, е, значить, четвертий то точно я вже, я вже, бачите, хвилююся, то четвертий ми вже вітаміни їмо і мінерали. А от на третьому етапі ми, е, да, поє, да, комплексно, так, поєднуємо. Поєднуємо, не забуваємо поєднувати, що до очищення обов'язково додаємо нервову систему на кожному етапу і кровоочисні наші препарати. А на цьому я вам дякую за вашу увагу, дякую за вашу підтримку і бажаю всім здоров'я.